Дорогі сестри і брати, вірні нашої архієпархії, вірні нашої митрополії, вітаю вас всіх із гарним святом Воскресіння Христового, Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Цього свята завжди ми чекаємо, любимо, розуміємо Його велике значення, перемогу Ісуса Христа над злом, над темнотою, над гріхом, над неправдою, над злим духом. І тішимося торжеством Ісуса Христа і завжди всі також втішаємося торжеством правди, яка існує між нашим народом, наших вірних. Очевидно, що переживаємо нелегкі часи, <clears throat> часи військового лихоліття, нападу Росії на нашу батьківщину, де ведеться кровопролитна війна. Очевидно, просимо Ісуса Христа, щоб Він якнайшвидше цю війну завершив. Ми хочемо її, бо це дуже велике лихо і не тільки для нашого народу, а також для інших, які е, з нами співчувають, співтерплять. Також знаємо, що нашого народу дуже багато виїхало за кордон, які теж переживають ці всі часи. Хай Господь благословить всіх в ці дні Воскресіння Христового і в подальших днях, щоб ця війна якнайшвидше найшвидше завершилася, а тріумф Христовий, тріумф Його Воскресіння хай відбивається і живе у наших серцях. Христос воскрес, воістину воскрес! Всіх вітаю з гарним, великим, величним святом Воскресіння Христового!